Привіт, Гліб.
Привіт.
Гліб – це наш учень курсу FigmaCreo, навчався зовсім нещодавно і вже має гарні результати. Сьогодні ми з ним поспілкуємось, він розкаже, як в нього взагалі це вийшло, які в нього були моменти, які він використовував, що ви можете перейняти для себе, як, ну, я знаю, що нас дивляться і новачки повні, яким цікаво в цілому дізнатись про професію, дізнатись про навчання, дізнатись, скажімо, не від мене, не від блогу, а від людей, які там саме навчались, з перших уст, так сказати, і також для тих, хто вже в дизайні, хто вже щось починає, і цікаво дізнатись, як у нас люди заробляють, що вони використовують, як шукають клієнтів і, можливо, якісь фішки, які учні якраз використають під час свого, скажімо, просування і пошуку клієнтів, ну, і в цілому в розвитку в дизайні. Тож, Гліб, розкажи трошки про себе, яка в тебе була життєва ситуація до курсу, чим ти взагалі займався, займаєшся, все таке.
Дякую, що запросив. До курсу я конкретним чимось не займався. Сидів, грав в комп'ютер, нічого не робив. Ну, з дизайном якось зв'язаний з самого дитинства. Ще давно почав вивчати Photoshop, щось там пробувати робити. Потім я дізнався, що таке рекламні креативи. Першим ділом я зайшов до браузера, написав курси по рекламним креативам. Самий перший твій сайт попався, і тоді я вже з тобою познайомився. От, після чого почав вивчати базу креативів і десь через півроку пішов на FigmaCreo.
Угу, даже так. Угу, супер. А скільки тобі років? Може, ти там навчаєшся десь?
Мені 17 років, навчаюсь у 11 класі.
Угу,
Я з міста Харкова,
супер.
якось так.
Супер. Це в нас нещодавно ми записували також з ученицею, їй також було 17. <laughs> Я бачу, у нас багато людей вже зазвичай раніше було більше, скажімо, людей старшого віку, були там студенти, були ті, хто працювали, там мами в декреті, всі тому подібне. А зараз я бачу, що іноді приходять учні зі школи самостійно, іноді батьки допомагають і відправляють, скажімо, своїх дітей до нас вчитись, вже такі результати дуже класно. В 17 років <laughs> я теж в комп'ютер грав, <laughs> тоді таких можливостей не було.
<laughs>
Круто. Ну, я щось думав, що ти більше років, а зараз старше виглядає нове покоління. А чому ти вирішив зайнятися саме креативами? Тому що, ну, в принципі, є багато різних ніш, дуже популярно йдуть там веб-дизайн і все тому подібне. Чому саме ця ніша тебе зацікавила?
Вирішив займатися креативами, тому що це для старту прям дуже легко, дуже швидко вивчаєшся, і вже після навчання там місяць або пару тижнів вже можеш брати перших клієнтів.
Угу.
Тому що навіть там ніша веб-дизайну, вона дуже переповнена, там туди складніше зайти, чим креативи для початку.
Угу. Супер. А що ти взагалі хотів?
Та якось самі креативи, вони
Угу.
креативи самі робляться нескладно, тобто ти можеш зробити креатив, там через годину вже отримати оплату за нього.
Угу. Є таке, да. Такі живі гроші. Я щось завжди це порівнював з тим, що коли я працював офіціантом, і офіціантів є таке поняття, як типу, що це живі гроші, що ти сьогодні прийшов, сьогодні попрацював, тобі дали там на чай, і ти одразу їх забираєш додому, тобі не треба чекати там зарплату, все тому подібне.
Ну, так.
Окей, а чого тобі взагалі хотілося в результаті від навчання? От навіщо тобі взагалі от на фріланс? В принципі, там в школі навчаєшся. Я не думаю, що всі в тебе там уже заробляють в тому віці.
Тому що я шукав таку працю, щоб можна було працювати з любої точки світу, мандрувати, не залежати від якого-то міста. Та й, як на мене, мені легше в digital сферу піти, чим десь працювати.
Угу. Угу. Супер, зрозумів. Окей. Чи були в тебе якісь сумніви, страхи? От ти півроку придивлявся, от про що ти думав, що тебе зупиняло там не піти раніше, скажімо так?
Ну, як і всі, напевно, дивився на інших дизайнерів, порівнював свої роботи, думав, що дуже недобре виходить. Та я думав давно ще піти до тебе. Ну, поки то туди, то сюди, вирішив все-таки піти і прям добре навчився креативам.
Угу. Супер, зрозумів.
Прям рівень level up.
Ну, да, рівень сильно піднявся, у тебе роботи дуже гарні. А тоді скажи, через скільки часу в тебе все-таки вийшло знайти свого першого замовника? Хто це був і як ти його знайшов, в принципі?
Після тижня або два після навчання, після початку навчання, я почав оформляти свій профіль. Я зробив упаковку, і мені написав один там невеликий блогер, що він відкриває свій магазин, він там годинником займається.
Угу.
Ну, я був до цього з ним там знайомий. От, он побачив, що я оформив свій профіль, і сказав, мені, типу, теж так треба зробити якось.
Угу.
Це був перший клієнт саме по дизайну після навчання початку. А першого клієнта на креатив я вже знайшов на кінці десь навчання, може там через місяць даже. Я після завершення курсу якось пішов з дизайну, там займався своїми справами і повернувся тільки там через місяць.
Угу. Угу. А як ти його знайшов? Чи він тебе знайшов?
Він мене знайшов, напевно, просто в інсті знайшов мене.
А, тобто він тобі перший написав, це не був якісь там методи пошуку клієнтів.
Так.
Тобто ти упакувався, зробив все, як ми там навчаємо, і клієнт сам тобі написав. Круто, круто.
Так, дуже, дуже ще гарно використовував твій канал з вакансіями. У мене оттуда прийшло, напевно, 3 клієнта мінімум.
Угу.
Це прям дуже гарно.
Угу. Це ти відгукувався на вакансії, і вони погоджувались.
Я пішов на навчання.
Супер, зрозумів. І на які в тебе зараз результати за місяць, може там максимальні, може в цьому місяці, скільки в тебе вже в цілому по грошам виходить?
В цьому місяці в мене вийшло, це перший місяць, коли вийшов на дохід там 25 плюс тисяч, десь так виходить. А в основному з дизайну, напевно, я заробив вже з початку зими, там конець восени, заробив вже 50 тисяч гривень. Це прям, в общем.
Супер. Круто, круто. Куди гроші пішли? <laughs>
Та поки на мандрівку
Круто.
поїхав до Європи.
Класно, класно. Це прям одобряю. А чи був в тебе якісь труднощі, проблеми під час навчання?
Та взагалі ніяких не було, тому що був ти, була спільнота, чат, все питання всі вирішували, все, були всякі питання, зразу все рішалося, ДЗ все перевірялось з тобою, начебто все було окей.
Угу, супер. Так, як ти зараз шукаєш клієнтів? Взагалі, які ти методи використовуєш пошуку? Як в тебе вийшло вийти там на 25 тисяч? Звідки ці клієнти взагалі в тебе взялись? Розкажи. Може, в тебе є якісь там фішки, техніки?
<clears throat> Я працюю зараз в команді. Основний дохід в мене йде з туди. По своїм клієнтам у мене основні це з FigmaCreo вакансії. Також дуже помітив, що не думав, що на це буде працювати. Дуже помітив, що всі почти клієнти мені пишуть, я питаю, як вони мене знайшли. Мені відповідають, що просто по пошуку в Інстаграмі, тобто там по шапці.
Угу.
Типу пише дизайнер, і так от і знаходили. По рекомендаціям дуже, по сарафанці.
Я розсилки не робив, там, може, парочку, я не знаю, якось часу не було.
Угу.
В основному все по сарафанці, то по пошуку самі знаходять клієнти.
Круто, це, напевно, один з небагатьох прикладів, коли от я кажу учням, що не треба там робити фокус на розсилках, це не є, знаєте, там поганий якийсь метод чи ще щось, але робити фокус на одному цьому методі, ну, не варто, тому що він такий, його роблять усі, він найпростіший і, ну, конверсія там не дуже велика, навіть якщо ви там робите розсилки правильно, це все одно не те, що ви там будете кожного дня по клієнту закривати.
Угу.
І ми робимо фокус на упаковку обов'язково на курсі, і от як бачиш, коли гарна упаковка, коли гарні роботи, клієнти можуть самі тебе знайти і самі тобі написати. Навряд чи там, якби ти упакував Behance чи Dribbble, ще щось, там була б така ситуація, особливо там на креатив.
Ну так.
Круто, тобто в тебе спрацювали і наші вакансії, ну там дійсно ми влаштовуємо там прямо в агенції, все тому подібне, плюс клієнти приходять до упаковки. Класно. Я думав, що знову ж таки там будуть якісь моменти з розсилками, тому що багато учнів роблять на цьому кейси або запускають таргет, тобто це такі основні моменти, які, якщо робити правильно, в цілому у людей поступово там вибудовується база.
Ні.
В тебе вийшло по-іншому на входячому такому трафіку, це класно. Окей, останнє. Що б ти сказав тим, хто нас зараз дивиться, хто там думає піти чи не піти в нішу до нас на курс, але ще вагається, не вирішив?
Та йдіть, йдіть без питань, тому що час йде, спеціалістів з кожним днем все більше і більше. Не гайте час просто так. Не сидіть, не думайте. Якщо хочете щось зробити, не думайте. Буде як буде, йдіть, вчіться. Ігор класний дуже продукт робить. Прям без питань. Ну, саме найкраще навчання по креативам, це точно.
Супер, дякую. Супер, дякую. Дякую тобі, Гліб, що ти взагалі виділив час, погодився, розповів нам свої моменти, як ти знаходив клієнтів. Я думаю, це було корисно для тих, хто там сфокусовується тільки на розсилках або там на таргеті для пошуку, що можна по-іншому. Можна просто прокачати упаковку, прокачати свої роботи, і в цілому можна влаштуватись в команду. Це дуже часта історія. У нас дуже багато учнів, які працюють в різних агенціях, тому що по факту в нас найбільше навчання, яке поставляє спеціалістів на весь ринок. Тобто у нас більше немає, і тому до нас часто звертаються, тому що знають, що у нас класні будуть саме працівники для їхніх команд, для їхніх агенцій. Тож, радий був тебе бачити. Якщо що, на зв'язочку, буду радий чути твої ще результати.
Навзаєм, навзаєм. Дякую.
Якщо якісь питання, також можеш звертатися. Давай, пока-пока.
Дякую, дякую.